Привіт, дівчата! Сьогодні таке провокативне достатньо відео, тому що я спробую менше ніж за 5 хвилин вам довести, що люксові бренди вже знецінились, і чому платити 2-3 тисячі доларів за бренд, за сумку брендову, це вже взагалі не круто. Раніше відомі бренди — це була розкіш, зараз це вже як кліше. Чому? То і за що ми тоді платимо насправді? Давайте з вами розберемось в цьому.
Колись люкс означав найвищу якість, ручну роботу та недоступність. Це було мистецтво, за яким стояли імена великих кутюр'є. Речі служили десятиліттями, вони були для обраних. Черги в бутіках, натовпи на розпродажах. А сьогодні люксові бренди стали масовими. Їхні товари виробляються в Китаї, В'єтнамі, Румунії. Речі випускають величезними партіями та за шалені гроші. Але що ми купуємо – логотип чи маркетинг? Багато люксових речей сьогодні не витримують навіть року активного використання. Якість шкіри гіршає, фурнітура ламається, а шви розходяться. При цьому націнка за бренд у 10-20 разів вища за собівартість. Нам нав'язали, якщо у тебе немає певного бренду, ти не успішний. Але правда в тому, що сьогодні люкс – це не про смак і якість, а про бажання показати успіх, навіть якщо цей успіх лише ілюзія. Цікавий факт: дослідження показують, що більшість покупців люксу – це середній клас, а не мільйонери. Справжній стиль сьогодні – це усвідомлені покупки та преміум люкс копії малих або великих брендів. Сумка Hermes люкс копії може бути втричі якіснішою за нову, яку абсолютно не відрізнити від оригіналу. То чи треба переплачувати?
То, дівчата, яка ж альтернатива люксу та брендовим сумкам? А я вам скажу, що це класні преміальні люкс-копії, які в 10 разів вигідніше купувати, і вони зовсім не відрізняються від оригіналів. А також зараз дуже цінуються вінтажні сумочки, наприклад, бренду Miu Miu. Подивіться, це вона в вінтажному стилі виглядає неймовірно круто, стильно, дорого і абсолютно ми не зможемо відрізнити її від оригіналу. У нас дійсно надійні постачальники, які просто один в один відшивають все абсолютно точно. От якщо порівняти дві сумочки разом, ось такі Поставити, то абсолютно ти не відрізниш, де оригінал, де люкс-копія. Тому, дівчата, вибір, звичайно, за вами, але я сподіваюся, що в цьому відео все ж таки трішечки я вам довела, що можна і навіть <laughs> треба не переплачувати. А я нагадую, що ми магазин верхнього одягу та аксесуарів Paradise Store, і у нас величезний, величезний вибір сумочок з натуральної шкіри, преміум якості, люкс копії. Дуже круті. Тому, дівчата, навіть наші клієнти, у яких є брендові аксесуари, вони до нас приходили і казали: "А що це у вас оригінал, але як оригінал може так коштувати?" Звісно, це у нас люкс-копія, але вони не відрізняли зовсім і дійсно казали, що це дуже-дуже схоже один в один просто до оригіналу люксового бренду. Тому, дівчата, вибір за вами. Ну а ми вам представляємо усі бірки, пильники, коробки, ну і, звичайно, круті стильні сумочки з натуральної шкіри, які будуть круто доповнювати ваш образ і які не сильно будуть боляче вдаряти по вашому гаманцю. Тому, дівчата, приходьте до нас або замовляйте онлайн. До речі, для тих, хто прийшов з Ютубу або з Інстаграму, або з Тіктоку, у нас знижки мінус 10% на сумочки, тому підписуйтесь на наші соціальні мережі і чекайте наступних цікавих відео.